Усім привіт та прекрасного настрою! Вітаю вас у Юску! Запрошую разом з собою оглянути асортимент товарів, акції та знижки. Дуже багато акцій, товарів з оранжевими, червоними цінниками. І давайте глянемо, що є в наявності. Ось така рослина штучна. 300 гривень ціна її сьогодні. Ваза керамічна 600 гривень. Висота її 26 см, ширина 16. Керамічних ваз є багато, ще й ось така 500 гривень привернула мою увагу. Досить висока, 23 см. Штучна рослина, дуже-дуже реалістична. 549 гривень ціна її, 23 см в висоту. Лампа нічник 600 гривень, такого металевого хромового кольору. Полиці з декорами, як завжди, радують у Юску. Люблю, до речі, прогулюватись Юском і з радістю вам показую, що тут цікавого можна придбати. 350 гривень, ось така таця, 17 на 30 сантиметрів, металева, свічник, діаметр 6, висота також 6, чорний, 100 гривень ціна. Рослинки, мені здається, що я вже надоїла вам казати, що вони досить реалістичні, тому, напевно, не буду, просто буду казати, штучна рослина, 18 см висотою, 3 діаметрі, 185 гривень. Свічник чорний, дуже красивий такий, достатньо важкий, 425 гривень, 150 гривень, свічники ось такі, зелений колір, червонуватий, синій. Ціну знижено на ліхтар 500 гривень. Акційні пропозиції на ось такий горщик 45 гривень, зверніть увагу, є в зеленому та такому кремовому кольорі. Таця дуже важкезна, по акції 550 гривень замість 799. Ось така важкезна, важкезна, і розмір її 31 на 18. Свічник ось за 100 гривень. Думаю, цей свічник вартий уваги. Завжди низька ціна на ось таку свічку. Зараз подивимося. 125 гривень. Штучна рослина 225 гривень. Штучні рослинки також є невеличкі. Можна біля комп'ютера зробити цікаву собі зону з таких маленьких рослинок 55 гривень, завжди низька ціна. Свічник 200 гривень, скляний. Дуже красивий градієнт, такий перехід від срібного до мідного кольору. Ще одна акційна пропозиція на тацю 750 гривень. Мармур, кругла таця діаметром 25 см.
Кошиків та ємкостей для зберігання у юску дуже великий асортимент, завжди низька ціна на ось такий кошик зі штучного ротангу. Ціна сьогодні 325 гривень. Кошик повністю з дерева, 499 гривень великого розміру. Тут у нас розмір 23 на 34 та на 18. Ось цей кошик дуже цікавий, з такими заокругленими краями. Ось так хочу вам показати його з усіх сторін. Він мені подобається, я на нього частенько заглядаюсь. От буде на акції, можливо, заберу з собою. Сьогодні його ціна 1099 гривень, розмір 30 на 23 на 12 сантиметрів. І ще один кошик. Цього розмір 23 на 33 на 17. І цей вже коштує 399 гривень. Плетений. Теж в інтер'єр буде гарно. Невеличкий короб для зберігання ось такого чорного кольору в клітинку. Всередині однотонна чорна підкладка 165 гривень. І розмір його 14 на 20 та на 12. Ще одна таця дерев'яна, уже акція на неї сьогодні 300 гривень. Діаметр цієї таці 30 сантиметрів. Свічник 150 гривень, скло, розмір 10 на 8, 125 гривень, дерев'яний свічник на свічку чайну 100 гривень, ось такий, кераміка з такими прорізами. Скляний 150 гривень, сірий колір. І дещо інший сірий 125 гривень. У відділі з меблями багато оранжевих цінників. Давайте глянемо більш докладно. Ось таке крісло з поворотним механізмом. Воно, знаєте, так от повертається в усі сторони, практично офісне, єдине, що без коліс. І ціна такого крісла, матеріал тут рогожка. Зараз глянемо. 3000 його ціна сьогодні, замість 4999. Пише стілець обідній. Ось така його назва. А ось цей стіл, він є квадратний, але видно, що він розкладається на прямокутний. Ціна сьогодні такого столу 4500 замість 7499. Прям супер. І він іде 80 на 80 в розкладеному вигляді 1,60 м і висота його 76 сантиметрів. Ось цей стіл, до речі, хороший варіант. І я вже починаю зразу думати, куди би я його в себе вдома. От такий стіл поставила. Червоний цінник, зелене таке крісло, бархатне, оксамит, правильно буде сказати, 1800 гривень виставковий взірець, повна ціна 3999. Чорні ніжки.
Ще одна хороша ціна – 1450 гривень, стілець обідній, ніжки під дерево, металеві, сам матеріал дрібненька рогожка, повна ціна була 1999 такого стільця. З кожним разом все більше і більше новорічних декорацій з'являється в юску. Зроблю, звичайно ж, окреме відео, але сьогодні хочу показати вам кілька цікавих варіантів. 90 гривень сьогодні коштує гном, 20 сантиметрів висотою. Ось такий. Тут у нас такий штучний рис, він достатньо важкенький. Ціна дуже хороша, тому що повна вартість 299 гривень. Сніговик цікавий такий, 350 гривень. Раніше його не було, або я його просто не помічала. Досить великий, гарно так сидить. Я вже навіть знаю, де я вдома могла би його повісити. Ще є ось такий гномик, 65 гривень, висота такого 17 сантиметрів. І гномиків цих у юску велике різноманіття, 350 гривень. Хочу точно подивитись, 95 сантиметрів висотою. Ось такий гномик, ноги тут регулюються, можете висоту вибирати самі. Дід Мороз, Санта, вірніше, 400 гривень. З такими лижами збирається кататись, напевно, або подарки везе малятам. 100 гривень. Ось такий гном на лижах. Також везе, напевно, подарки з сердечком. Любить всіх, це точно. 150 гривень ось такого плану гном. Висота його 53 сантиметри, ширина 15, вказано на ціннику, хоча мені здається, що він більше виглядає. 475 гривень, такою гарною бородою, ви тільки гляньте. І пише на ціннику, що висота 79 сантиметрів. А ось цей гном самий крупний, такий, знаєте, гарно повечеряв він сьогодні. 600 гривень його ціна на сьогодні. Акційна пропозиція. Також можна прикупити пару гномів, вона і він, 475 гривень, метр 15 висотою. В зимовій тематиці пледи з такими оленятами є в двох кольорах. Кремовий колір, метр 70 на метр 30 розмір. І ціна 650 гривень замість 1099. Є ще він і в сірому кольорі з тим самим візерунком. 75 гривень кухоль з такими гномиками, з ялинкою, сніговик. Статуетка у вигляді ялинки 550 гривень. Керамічна з такими дирочками. Вона всередині з підсвіткою. Ціна 550 гривень. Висота її 29 сантиметрів. 225 гривень. Свічник в новорічній такій тематиці. Всередині ставити чайну свічечку, можна підвішувати, можна і так. Красота.
Декорацій настільки багато, хочеться вам показати якомога більше. Ось такий ще гном в зелених таких відтінках. Чомусь саме він привернув мою увагу на цьому стенді. 165 гривень його ціна замість 329. Висота його 56 сантиметрів. Свічник у вигляді ялинки 200 гривень. Ялинка у вигляді свічки 225 гривень. Тобто LED-свічка, звичайно ж, її запалювати не потрібно. Невеличкий гномик в таких коричневих відтінках 75 гривень. Ціна такого гномику і розмір 15 сантиметрів. Новорічні прикраси, кульки. Ось такі три прикраси. Є в різних кольорах, це скло. І зараз подивимося їхню ціну. 125 гривень. В комплекті йде три штучки. Столики-візочки 1250 гривень на три рівні, металевий столик на коліщатках. Є також він в чорному кольорі. Ціна його 1250, така сама. В дерев'яному виконанні такі бамбукові ламелі, також три яруса на коліщатах. Ціна акційна 1150. Такий більш стійкіший, більш масивний столик. Тут уже два яруси. Тут висота більша між ярусами, 1500 гривень. Акційна ціна, повна ціна 2300. І в сірому виконанні такі цікаві коліщатка. Одне коліщатко таке більше і спереді менше. Верніше, спереді навіть не коліщатко, спереді просто воно статично стоїть, щоб не рухалось, але можна дещо нахилити на себе і можна відвести. 2000 гривень коштує такий. Акційна пропозиція на полицю навісну. Те, що я бачу, мені дуже подобається. Біле в поєднанні з дерев'яним, такі три ящички висувні. І ціна 3000 гривень. Повна ціна 4299, розмір метр на 25, висота 32 сантиметри. І в цієї полиці знизу є 5 гачків, щоб одяг вішати. Акційна ціна на килимки 560 гривень. Килимок є в білому та кремовому кольорі. Розмір цього килимка 70 на метр 20. Прорезинена основа і дуже-дуже м'якенький. Прям захотілося мені і собі такий прикупити. Багато крісел сьогодні по акції. Акційна пропозиція на ось таке крісло-гойдалка сьогодні також. Ціна 4500 замість 7999. Тканина дрібна рогожка. Розмір його 76 на 89, висота 92. Без акційної ціни 6499. В такому кремовому кольорі крісло на дерев'яних ніжках.
Виставковий зразок сьогодні 7500 замість 11 999. Рогожка така середньої плотності, темно-сіре, дуже гарне крісло. Акційна пропозиція на геймерське офісне крісло 4000 гривень замість 8499 в таких синіх відтінках. Також крісла є й інші. Знижки до мінус 70% до Чорної п'ятниці. А я вдячна вам, що провели цей час зі мною. Зустрінемося в наступних відео. Люблю, цілую, па.